Вітаю вас, шановні пані та панове. Історія Одеси така стрімка, яскрава та бурхлива, що причини виникнення деяких її сторінок стираються з суспільної пам'яті. Тоді їхнє місце посідають міфи та легенди. Іноді вони стають настільки сталими, що майже повністю заміняють собою справжню історію. Але Одеса варта чесності без жодних міфів. І ми сьогодні розвіємо найпопулярніші з них. Тож ви зараз дізнаєтеся, як дійсно звали перших одеситів, куди поїхало одеське метро, куди насправді можна та не можна потрапити катакомбами, який одеський міф виявився чистою правдою, та ще багато цікавого. У 70-ті радянська влада ухвалила рішення збудувати метро у великих обласних центрах України – Дніпрі, Харкові та Одесі. Населення цих міст в той час стрімко зростало і наближалося до мільйона. На будівництво одразу в трьох містах грошей не було, тому серед претендентів залишилися Одеса та Харків. Але дослідницькі та проєктні роботи з'ясували, що будівництво метро у Харкові вийде дешевшим. А ще там була дуже гостра потреба, потрібно було доставляти велику кількість працівників на підприємства-гіганти, на кшталт Харківського тракторного заводу, заводу Малишева, що виготовляв двигуни, тепловози, танки та інше. Так одеське метро поїхало в Харків. А одеситам сказали: трохи потерпіть, до 80-го побудуємо метро і у вас. Був розроблений проект, за яким мали збудувати депо за селищем Котовського біля заводу «Центроліт» та прокласти дві черги метро. Перша мала з'єднати Поскот з Пересипським мостом, а друга звідти вести пасажирів через центр міста до Таїрова. Отже, катакомби ніяк не заважали майбутньому будівництву. В той час інженери вже навчились тампонувати катакомби. Їх заповнювали сумішу піска та вапна. Тож, якби тунелі метро проходили над чи під катакомбами, ніщо не заважало б їх просто засипати. Надійність цієї технології підтверджують багатоповерхівки на Балківській. Більшість з них збудована саме над затампонованими катакомбами.
І найдавніші міцно стоять вже понад 50 років. Тому все було б добре, якби не Московська Олімпіада 80. На її проведення були направлені геть усі державні кошти. Навіть ще кредитів набрали, а одеситам знов сказали, треба трохи почекати. Розрахуємося за Олімпіаду і десь років за 5 почнемо. І дійсно, 85-го року у різних місцях Одеси стали з'являтися робочі майданчики метробуду, де інтенсивно велися підготовчі роботи. Але у квітні 86-го вибухнув Чорнобиль, і влада знову порадила одеситам почекати ще років 5. А бурхливі події 91-го відклали будівництво одеського метро на невизначений термін. Зараз містом ходять чутки, наче вирішить повернутися до будівництва метро в Одесі. А його перша гілка має бути цілком таємною та з'єднає воєнні гавані Одеського та Львовського портів. Але дуже прошу, це цілком між нами. Одеські катакомби є одними із найдовших у світі. На сьогодні існують мапи майже 2,5 тисяч кілометрів одеських підземель. Але всі вони колишні приватні штольні з видобутку черепашнику. І як сучасні бізнесмени, що працюють поруч, не зацікавлені у тому, щоб у паркані між їх підприємствами була дірка, через яку несини крастимуть їх майно, так і власники катакомб не бажали, щоб їх штольня поєднувалась з шахтою сусіда-конкурента. Треба додати, що у 19 столітті, коли видобуток каміння під Одесою сягнув найбільших масштабів, у місті було безліч глибоких ярів. Вони переривали пласти черепашника та обмежували довжину виробіток. Згодом майже усі яри засипали, а безліч входів до старовинних копалень на їхніх уривах поховані назавжди. Багато хто досі вірить, що в одеських катакомбах можна знайти скарби. Ось тут я вже розповідав про таємниці наших підземель. Отже, пройти під землею весь центр Одеси неможливо. Може, це і на краще. В середині 19 століття 2 вересня призначили днем народження Одеси. Але тодішні імперські посіпаки висмоктали цю дату з пальця спеціально для коронації царя Олександра II. Саме за його царювання з'явився так званий Валуєвський циркуляр, який забороняв українську мову. Одесі ніяк не 231 рік і навіть не 612, що минули від першої згадки про порт Кочубеїв у літописах Великого князівства Литовського. Люди тут мешкали завжди. І в сучасних одеситах Поєднується трохи давньогрецької витонченості, римської войовничості, скіфської поваги до золота та щирої української любові до сала та борщу. Кожна нація, яка жила на цьому благословенному узбережжі, додала трохи власного шарму в одеське різноманіття. А от ще один цікавий факт. В Одесі у Михайлівській катакомбі, що знаходиться тут, під одноіменною площею, розташований єдиний в Європі підземний палеонтологічний музей-заповідник. У ньому знайдені рештки доісторичних тварин, які тут мешкали 5 мільйонів років тому, від сумчатого хом'ячка до мастодонтів та шаблезубих тигрів. За словами співробітників заповідника, серед знайдених тут артефактів є рештки зі слідами їх обробки людиною розумною. 5 мільйонів років тому. І якщо ви вважали, що першими людьми були Адам і Єва, це теж не зовсім так. Скоріш за все, їх звали Моня та Соня. Бо як же ще інакше могли звати перших одеситів? Тривалий час, коли хтось хотів пожартувати над одеськими міфами та довести їхню неспроможність, обов'язково іронізував і вилізти із катакомб на дах оперного театру. Але як це не парадоксально, саме цей міф взагалі не міф. А от що символізують монументальні скульптури на фасаді оперного театру, подивіться тут, тоді ви ще дізнаєтесь, як вони сприяють роботі ППО. Так от, під час останньої реконструкції театру на початку 2000-х поруч зводили житловий будинок. Коли під нього копали котлован, там знайшли невеликий отвір, що йшов до катакомб. Звісно, це почали вивчати, відразу увагу дослідників привернув доволі сильний протяг. Щоб ви розуміли, це явище зазвичай відсутнє в одеських підземеллях. Так, за напрямком протягу виявили штольню, що підіймалася до гори. А далі вона з'єднувалась з одним з вентиляційних каналів, де всередині були скоби-сходинки, що вели прямо на дах театру. Саме так міф, над яким жартували кілька поколінь одеситів, виявився чистою правдою. Фахівці пояснили таку особливість конструкції тим, що різниця температур та атмосферного тиску між катакомбами та дахом створюють стабільну тягу, що сприяє виведенню з театру зайвого тепла. З урахуванням того, що під час відкриття театру про промислові кондиціонери ще ніхто навіть не чув, ця інновація була дуже важливою для створення комфортних умов для глядачів та артистів.
Бурхлива історія нашого міста дуже цікава без усіляких міфів та легенд. Зазвичай їх вигадують, щоб щось приховати або навпаки просунути якусь дивну ідею. І чим більш безглуздий міф на кшталт розп'ятого хлопчика в трусиках, тим охоче в нього вірять ті, заради кого він вигаданий. А наша Одеса варта цікавої розповіді, яку ми продовжимо в наступних сюжетах. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, про що цікавого в Одесі ви ще бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!